Жива історія в руках богатиря. Прикарпатський стронгмен Назар Павлів встановив новий рекорд та зрушив з місця карпатський трамвайчик. Спочатку богатир за сорок секунд протягнув по вузькоколійці на відстань майже п'ять з половиною метрів тепловоз. Його вага двадцять дві тонни. Недовго думаючи, Назар вирішив ускладнити собі задачу. І до паровоза додали ще три вагони загальною вагою двадцять дві тонни. Все це богатир таки зрушив з місця та протягнув по рейках майже на одинадцять метрів. Не зупинився стронгмен і на цьому.
Ми загрузили туристів на льору. Десь там коло тридцять чоловік. Я рахую, що по п'ятдесят кілограм, бо там діти є. Це додається ще півтора-дві тони. Значить, це буде вже сорок п'ять тонн. Поможемо Назару це потягнути.
Свій власний рекорд Назар Павлів встановив за одну хвилину і одну секунду. Саме за такий час богатир прокатав туристів вузькоколійкою на відстань майже тринадцять метрів. Глядачі були у захваті.
Дуже добре, дуже файно, аби всі молоді люди таке робили, як той робить трудовий. Він не йде ні по барах, ні по ні, бі, ні битися, ні по ріках.
Чоловік має великий потенціал, і то не, не кожному таке дано, щоб так зробити. То він просто має талант спортивний, такий здоровий хлопець, то просто в шоці так дивує, що такі можливості є у людини.
Я би хотів бути би схожим на похожий би на Назара, тягати машини, потяг е, і самоліт.
Свій рекорд, каже двадцятисемирічний стронгмен, вирішив встановити після того, як йому відмовили в участі у всеукраїнських змаганнях зі штовхання ядра. Мовляв, аби зусилля, витрачені на тренування, не виявилися марними.
Десь місяць тому мене просто не взяли на змагання по штовханню ядра на Кубок України в Криму. Сказали, просто немає грошей. Але я не впав духом, не опустив руки, просто вирішив себе спробувати в чомусь новому. Задоволений, це для мене новий новий рекорд, тому мені приємно.
Радіє успіху Назара і місцевий екскурсовод Любомир Яцьків, каже, прикарпатський богатир зрушив з місця живу історію. Ще понад сотню років тому австрійський барон Попер на цій землі спорудив вузькоколійну залізницю. В такий спосіб він постачав карпатську деревину до Європи. Нині це єдиний в Україні лісовий залізничний маршрут, за допомогою якого і досі возять з гір деревину.
У нас там далеко в горах є так само такі дрезинки, які тягають ліс. А нащо нам ті дрезинки і ще й солярки тратити? Він буде без солярки тягати ліс. Це велика економія. І він буде більше заробити, ніж тут на встановлення рекорду.
Результати уважно фіксували друзі Назара. Усі відео та фотоматеріали незабаром будуть представлені Українській книзі рекордів. А богатир, в свою чергу, обіцяє побити ще один рекорд і протягнути морем пароплав.